Здається, кожен із нас у дитинстві уявляв лисицю як хитру, руду пройдисвітку з казок. Але, чесно кажучи, справжнє життя лисиць ще цікавіше, ніж будь-які вигадки. Почнімо з того, що лисиці не лише руді. У світі існує понад 30 видів цих тварин, і деякі з них взагалі не вписуються в наше уявлення. Наприклад, песець або арктична лисиця – біла пухнаста кулька, що здатна пережити мороз до мінус 50. А фенек із пустелі Сахара – мініатюрна лисичка з вухами, як супутникові тарілки. Її вуха не для краси. Вони допомагають охолоджувати тіло в пекучій спеці та вловлювати навіть найлегший писк здобичі під піском. Це канал про тварин. Тут найцікавіше зі світу дикої природи, коротко і доступно. Лисиці – одні з найбільш пристосовуваних тварин. Їх можна знайти у снігах Канади, у лісах України, у горах Японії і навіть серед хмарочосів Лондона. Так-так, міські лисиці давно адаптувались до життя серед людей. Гуляють парками, риються в контейнерах і навіть заходять у під'їзди. У деяких містах Британії лисицю побачити легше, ніж кота. На території Йорданії археологами було виявлено могилу з останками людини та її лисиці, і, судячи з усього, ручної. Якщо археологи мають рацію, то лисиць стародавні люди намагалися одомашнити навіть раніше, ніж собак. Можливо, саме тому лисицю знову намагалися приручити в 60-х роках минулого століття в СРСР. В результаті експерименту була одомашнена сріблясто-чорна лисиця, у якої з'явились суттєві відмінності від її диких родичів в поведінці, в будові тіла та і фізіології. Вартість такої лисиці складала близько 500 000 рублів. Але найцікавіше – це полювання. Вона вистрибує у повітря і пірнає у сніг із точністю снайпера. Чому так? А просто лисиця має відмінний слух і може почути писк миші навіть під снігом. Завдяки цьому вона може точно визначити місце розташування здобичі і зробити стрімкий стрибок для захоплення. Зокрема, за результатами досліджень науковці встановили, що пухнастий мисливець може підстрибнути на висоту близько 30-50 сантиметрів та падати головою донизу зі швидкістю майже 16 км на годину. Та як лисиця при цьому не травмується? Вчені пояснюють, що довга та вузька морда лисиці ніби розрізає сніг та допомагає значно знизити силу удару і захистити череп. Таким чином, лисиці не страшний навіть сніг з льодовим покровом. А ще вона здатна ховати їжу на потім. Справа в тому, що лисиці не пережовують їжу, вони рвуть здобич і шматками ковтають її. Адже лисиці мають специфічний склад шлункового соку, який негайно розщеплює навіть найскладніші і жорсткі шматки їжі. Дякуючи цьому, лисиця довгий час може обходитись без їжі. В шлунку завжди є залишки після останньої трапези. А їдять лисиці різну їжу, адже є всеїдними.
І хоча переважно харчуються невеликими тваринами, дрібними гризунами, кроликами, зайцями і козулями, та можуть ласувати й ягодами, фруктами, комашками та навіть залишками людської їжі. Лисиці доволі балакучі. Вони здатні спілкуватись за допомогою більше 40 різних звуків, включаючи гавкіт, писк, вереск і навіть сміх. Дехто чув їхні моторошні крики вночі і подумав, що то примари або якісь нічні істоти. Деякі науковці навіть вважають, що лисиці здатні орієнтуватись за магнітним полем Землі, щоб точніше вирахувати місце знаходження здобичі під снігом. І як це взагалі можливо? Загадка. А от хвіст для лисиці не просто прикраса, це дуже важливий орган. Під час бігу хвіст допомагає тримати рівновагу, а взимку служить додатковим захистом від холоду. Також і їхні лапи адаптовані до різних умов. Полярні лисиці мають густу шерсть між пальцями, що допомагає їм не ковзати на льоду, а пустельні лисиці мають широкі лапи, які не провалюються в пісок. До того ж вони неймовірно витривалі. Лисиця здатна бігти швидким кроком всю ніч безперервно, не зупиняючись, а максимальна швидкість, яку вона здатна розвинути – 50 км за годину. На відміну від вовків та собак, лисиці не живуть у великих зграях. Вони ведуть більш поодинокий спосіб життя і об'єднуються в пари тільки під час шлюбного періоду. У лисячій сім'ї турботу про потомство беруть на себе обоє батьків. Батько ще до появи малят доглядає за своєю самкою і допомагає їй облаштовувати лігво. За один раз у них може народитись від 3 до 12, але, як правило, від 4 до 6 лисенят. Якщо ж самка лисиці помирає, то самець більше ніколи не шукає собі пару і проживає залишок життя холостяком. Однак, якщо вмирає самець, то самка знаходить собі нового кавалера. Цікаво, що у лисиць є певні соціальні норми відносини. У сім'ї буває навіть няня. Молоді самки, які ще не мають власного потомства, інколи допомагають виховувати лисенят своїх родичок. Хочеш вір, хочеш ні, але навіть у лисиць є бабусі, тітки і гарні сусідки. Взагалі, лисиці дуже грайливі. Вони можуть бавитись предметами, кидати їх у повітря, катати по землі та навіть розважатися без видимої причини. Хоча лисиці належать до родини псових, але за поведінкою ближче до котів. Вони можуть ходити на м'яких лапках, можуть витягувати кігті та мають навіть вертикальні зіниці, як у кішок. І саме тому вони так добре бачать у сутінках. Власне, це ідеальні сутінкові мисливці. А тепер трохи цікавинки. У самому серці Японії, недалеко від гори Зао, є справжнє лисяче село Зао Фокс Вілледж. Це не просто туристичний атракціон, а невелика контактна зона, де понад 100 лисиць вільно гуляють серед відвідувачів у лісі. Тут зібрані аж 6 видів лисиць – звичайні руді, сріблясті, платинові, білі арктичні, а також їх гібриди. Деякі з них так звикають до людей, що майже ходять по п'ятах, ніби вірні пухнасті гіди.
Цікаво, що відвідувачам навіть дозволяють годувати або тримати молодих лисенят, але лише в спеціально огороджених зонах, щоб забезпечити безпеку і тварин, і людей. Так що лисиця – це не просто рудий символ хитрощів. Це тваринка, що виживає всюди, пристосовується до будь-яких умов, має свою мову, різні кольори шерсті, родинну систему та здатність ловити мишей із точністю дрона. І хто після цього скаже, що це просто лисичка? Сподобалась розповідь? Тоді постав вподобайку та підпишись, якщо ще цього не зробив. Попереду ще багато цікавих історій зі світу тварин. І, до речі, ти можеш написати в коментарях, про кого хочеш послухати у наступних відео.